Уздоровлюйте хворих, промовляйте до них, наблизилося Царство Боже до вас. Ісус закликає нас зціляти хворих та виявляти Його милість світові. У Киргизстані церква адвентистів виконує це доручення через роботу стоматологічних клінік у серці азійської країни, її столиці Бішкеку. За останнє десятиліття клініка надала допомогу місцевим знедоленим та людям похилого віку. Багато стоматологів виїжджають з Киргизстану у пошуках більш високої заробітної плати. Без спеціалістів лікарні не мають можливості надавати належну медичну допомогу. Доктор Сергій Мазикін – стоматолог. Він працював у приватній установі в Бішкеку, але рік тому вирішив залучитися до цієї роботи.
Ну, у нас в городе, понимаете, клиник много. Работать можно много где. Тоже обошел я много клиник, много где был.
На даний час Мазикін є єдиним стоматологом у адвентистській установі, але найближчим часом планується залучити інших докторів. Клініка забезпечує інші медичні потреби суспільства. У рамках угоди з Міністерством охорони здоров'я доктор Мазикін і інші проводять семінари про здоров'я по всій території Киргизстану. Через це служіння церква адвентистів у змозі надати базове медичне обслуговування знедоленим та особливо тим, хто проживає у віддалених селах. Скрізь, де б вони не перебували, вони діляться Божою любов'ю. Оксана Чебук, яка є директором клініки, пояснює, як це служіння змінило її світогляд. Мій чоловік – пастор.
Я, наверное, больше людей хотела.
Я приділяла багато часу роботі з людьми, але лише коли я почала працювати в цій клініці, я дізналася про величезні потреби, які існують, і про те, як ми можемо змінити ситуацію.
Я из семьи пасторской, у меня пастор, я очень много но люди, которые сюда приходят, они.
Раніше Бішкек був місцем зупинки караванів, які мандрували стародавнім шовковим шляхом. Проте сьогодні християнство тут мало відоме, у величезних містах мало або зовсім немає адвентистів. Будь ласка, моліться про адвентистську церкву у цій країні світу. Особливий збір пожертв під назвою «Освіти шлях надії» відбудеться влітку цього року на сесії Генеральної конференції в Атланті. Ви також можете приєднатися до збору пожертв у вашій місцевій громаді. Щоб отримати більше інформації, будь ласка, відвідайте наш сайт в інтернеті.